Сьогодні мова буде йти про місто Рівне. Це є центр Рівного. Тут розташовується пам'ятник Шевченку, кінопалац, ну і червоні тюльпани, маки, не знаю, якісь гарні квіти. Всі рівняни просто обожнюють ходити у Злату Плазу. Великий торговий центр, двадцять тисяч квадратних метрів, розважальний центр для дітей, купа всяких магазинчиків. Чому б не піти не пошопитись? І, до речі, біля цієї злати можна знайти знак «Я люблю Рівне». Одразу спустившись із Злати, ми потрапляємо у парк Лебединка. Величезний парк, там де можна покататись на маленьких машинках. В самому центрі парку дуже багато різних металевих скульптур, а також є всі знаки зодіаку. Наприклад, я телець. А ви? Озеро Лебедине із каретою у формі серця. Тут часто виступають місцеві артисти. Гарне було б озеро, якби не ця зелена вода, яка пахне чортами. Гідропарк – дуже гарне місце, де ввечері можна зробити багато прикольних фото. Зараз він активно розбудовується, реконструйовується, додаються фітнес, дитячі майданчики, лавочки, гойдалки і всяке тому подібне. Навіть моста реконструйовують. В центрі гідропарку можна побачити великого крокодайла, трьохметрового, страшного. Бр. Ринок дикого. Я ніколи не бачу його таким пустим, зазвичай тут просто вирує життя. Але зараз шоста вечора, всі по домівках, тому такий голяк. Позаду мене розташовується Рівненський пивзавод, завдяки якому у кафешках Рівного можна почути. А у вас є рівненське? Нема? Що, немає нашого? Вася, йдемо сюди. Це неправильне кафе. Обласний перинатальний центр. Якщо будете десь в Рівному і вам захочеться родити, будь ласка, заходьте.
Підняли ер де ге у.